А такий от Оріончик РФ є. двісті сорок четвертий. Е, Ціна Соліса, якщо цей, то вісімнадцять вісімсот коштує. Це ар ікс п'ятдесят без кабінки, чотири плюс один, коробочка передач. Такі, е, на балочному мосту. Отакий от балочний міст. Даний трактор коштує вісімнадцять вісімсот. Та, також... Да ні, на передачі він нормально буде стояти. Е, також є вони з кабінками на п'ятдесят, є з реверсом, є без реверса по Солісах. Значить, е, без реверса буде двадцять чотири вісімсот, з реверсом буде двадцять шість п'ятсот. М. Отакий один фенчик. Е, Друзі, буду завершувати ефір, бо треба надати клієнтам інформацію. І десь трошки пізніше вийду. Всім гарного дня і до зустрічі. А з вами, як завжди, шалений тракторист.
І воно все свободно себе чувствує, ніде немає.